Переїжджаємо з острова Мон на острів Зеланд. Ми вирішили не їхати по хайвей, а трошки подивитися, як живуть в Данії. Ми в місті Роскілде. Я стомилась, в мене болить голова, але ми приїхали до музею вікінгів. Ось їхній корабель і ось ще один їхній корабель. Ми купили білети в Вікінг музеум. Ось такі. І зайшли в кафе і взяли собі Вікінг планк. Це такі маленькі закусочки на дерев'яній такій дощечці. Капучино Йогана.
Ik denk dat ik
Нам принесли вікінг планк, це салат, це рибка. Я думаю, що це щось таке на палтус схоже. І ось м'яско з овочами, і сир, і щось таке ще якесь червоненьке, не знаю. Спробуємо пізніше. І хлібчик. Smørrebrød. Оце smørrebrød. Het is smørrebrød?
Ja.
Він, як завжди, тепленький подається. А цей теж тепленький. Здається, тут весь хліб підігрівають. Ну давай, Йоган, пробуй, кажи, смачно чи ні? Смачний листок?
Genoeg groente voor vandaag.
<laughs> Каже, досить овочів на сьогодні. Так, ну що, давай попробуємо, що тут смачненьке. Het is salatje. And what is that? Het is Rode.
Ik weet het niet.
Зараз попробую, що це. От is джем. Це джем якийсь з ягодами. М'яско. М'яско. Het is pulled meat.
Warm, ja, warm.
Угу. Це таке м'яско. Смачно. Het is lekker. Це свиняче м'ясо.
Smeur.
Дуже добре
Ökologische smeur.
розварене. Smeur?
Ökologische smeur.
<laughs> Це масло, мабуть. Ökologische smeur.
Так, зараз попробуємо. Смачно, це палтус.
Met sausje.
Копчений. Угу. Het is erg lekker fish. В морі почалася гроза, а ми з Йоганом пливемо. Дивіться, яка страхота. О Боже, прям страшно. Тут наша є.
Написано, що вікінги подорожували від півночі Європи до півдня. І вони осідали в країнах, яких вони захоплювали або якими вони подорожували. І ось тут є така фраза, що багато вікінгів осідали в країнах, через які вони проїжджали. Династія київських князів веде початок від вікінгів. Грає в гру. Стукне по вікінгу. Так, не получилось з першого разу. Хорошо, давай другий раз, Йоган. Давай! Yes, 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 yes. Бум! Я! Я бен супер! Війна! Йоган б'ється з вікінгами. Дивіться, зараз він завалить. Ова! Не получилось. Ми знайшли святе джерело, Святий Ганс називається. Це джерело святе, назване іменем святого Джона або Йогана. Тут можна попити водички. Вот. Було написано біля того святого джерела, що воду пити не можна, а я випила. Що тепер буде? Церква, старовинні будиночки. От, дивіться, які класні. Тут всякі зображені жахіття. Я думаю, що це жахіття. Якісь голови, ноги, вуха. З іншої сторони дверей ще більше жахіття. А тут лицар. Ми зайшли в церкву. Тут реально гарно. І якась така атмосфера, що в мене навіть голова перестала боліти.
Ось тут ангели возвіщають щось своїми трубами. В цій церкві поховано багато людей відомих. І оце надгробок королеви Маргарити, яка тут похована. Не знаю, чесно говорячи, що це за королева. А ось тут якийсь лицар лежить. Хрістофер. Лицар Хрістофер. Якийсь він такий не дуже великий. Що в церквах ось такі плити. Під цими плитами теж поховані люди. Це вважалось великою привілегією бути похованою в стінах церкви, і за це люди платили великі гроші. Подивіться, весь час оці плити на протязі всієї дороги.